Прізвище моє Воробйов Олександр Григорович. Е, якщо питань немає до нас, да, тобто до інспекції, я вибачаюсь, бо в міністерстві у нас сьогодні також нарада, мені потрібно.
У мене є питання до інспекції.
Да, будь ласка.
Е, Мене цікавить конкретна річка Білий Черемош. Як проходить межа між Чернівецькою і Франківською областю? Я писав в Держкомземи, писали вашу інспекцію звернення, в регіональній інспекції писали, як регулюється питання будівництва на річці Білий Черемош. Можливо, пан Антон теж може сказати. Вона є адміністративною межою між Івано-Франківською і Чернівецькою областями. Згідно відповіді, яка мені прийшла, такі питання повинні вирішуватися в центрі на рівні Києва, якщо вона відразу дві області торкається.
Я зрозумів. Як вас звати? Скажіть, Петро, дивіться, яка ситуація.
Е, Тєстов Петро.
Дійсно, до е, дві тисячі дванадцятого року, згідно чинного законодавства, е, четверта, п'ята категорія, тобто те, що йде по дозволам, да, на будівництво, видавалися на місцях, тобто за територіальним принципом. І лише ті об'єкти, які, дія яких розповсюджувалась на дві і більше території, або розміщувалися вони на двох і більше територіях, то ці дозвола видавалися в інспекції, ну, в ДАБІ України. Після дві тисячі дванадцятого року, по-моєму, зміни були до чотириста шістдесят шостої постанови, це десь сьомий-восьмий місяць, да, в дванадцятому році. Після того всі дозвола і сертифікати стосовно будівництва четвертої-п'ятої категорії видаються в ДАБІ України, тобто в Києві Держархінспекція України. Я знаю цю ситуацію, бо я безпосередньо зараз нею займаюся, і звернення є інспекції і Франківської, і Чернівецької стосовно цього об'єкту.
Ну да, це нас цікавить.
Дійсно, на сьогоднішній день е, лист ми отримали. Стосовно, чи мала право інспекція Франківська, Франківська видала, да, дозвіл, наскільки я пам'ятаю, чи мала право Франківська інспекція, чи не перевищила вона свої повноваження. На сьогоднішній день ми вилучаємо дозвільну справу, тому що, якщо ви знаєте, за законодавством дозвільні справи, справи храняться для, для здійснення, з метою здійснення контролю, зберігаються за територіальним принципом, тобто в обласних інспекціях. Ми зараз вилучаємо дозвільну справу, тому що за поясненням інспекції, документи, які були подані, в них не було відображено, що об'єкт знаходиться на двох територіях. Зрозуміло вам, да? Ми ці документи зараз вилучимо, вивчимо і зробимо відповідні висновки. Цього листа і ми відповідь, ми подовжили термін виконання цього звернення, да, тому що самі розумієте, що вилучити справу, вивчити, ну, це є питання дуже серйозні.
Да-да-да, я відповідь отримав цю, тому я і питав просто.
От. І після того ми зможемо зробити висновки. Я готовий, як будемо вже мати інформацію, чи з вами зустрітися, чи, ну, ви отримаєте офіційну відповідь, потім можемо тут зустрітися.
Ну да, це нас цікаво.
От. На сьогоднішній день, в тринадцятому, в кінці тринадцятого року вийшла у нас вісімсот восьма постанова, напевно, всі з нею знайомі, і там е, другий пункт е, чітко говорить, що е, до п'ятої категорії належать всі без виключення, незалежно від потужності, малі ГЕС. Да? Я зараз точно скажу, як вони формулюють тут. Ось пункт другий: у сфері енергетики. Гідроелектростанції на річках незалежно від їх потужності, включаючи малі гідроелектростанції. Тобто таким чином вісімсот восьма постанова загнала всі без винятку під четверту, ну, під п'яту категорію. Тобто це через дозвола. Ви, ви самі розумієте, що в нас в країні зараз існує е, до стосовно об'єктів будівництва перша, третя категорія – це декларативний принцип, коли замовник сам несе безпосередню відповідальність, коли декларує свої е, бажання там в будівництві. І четверта, п'ята категорія складності, тобто це йде через дозвола. Дозвола зараз видаються лише на рівні е, Центрального органу виконавчої влади, тобто Держархінспекції України. От. Ми працюємо згідно закону і чотириста шістдесят шоста, чотириста шістдесят перша постанова, де чітко прописано перелік документів, от, плюс вісімсот восьма постанова, яка вийшла в кінці тринадцятого року, восьмий чи, о, дев'ятий чи десятий місяць, не, не пам'ятаю. От. Тому якщо запитань більше немає, я вибачаюся, телефон мій можете записати.
Щоб для вас, щоб ви також по цій справі у вас була інформація, ми знову ж з своєї сторони на етапі виділення земельної ділянки зверталися в відповідні органи. Є карти е, територіальних е, областей. Е, Відповідна агенція земельних ресурсів, е, д- е, місцевий орган, е, від- відбувався проект землеустрою, виділення земельної ділянки. Ми повторно після отримання запитів звернулися в місцевий орган з тим, щоб пої- дати роз'яснення стосовно земельної ділянки, де вона знаходиться відповідно до тих карт, які існують по областям. Однозначна відповідь, що земельна ділянка, яка виділялася під будівництво малої ГЕС, належить до Івано-Франківської області. Ну,
Ну, я, я розумію, але я цих, ви розумієте, я ж посадова особа, я цих, я можу говорити лише про ті документи, ті папери, які я бачу.
було питання, ми даємо відповідь.
Да? Коли ми вилучимо дозвільну справу, воно за це день-два ми вилучимо, да? І декілька днів будемо вивчати. Тобто, ну, вплоть до того, що навіть створимо, у нас є такий досвід там, створення робочої групи в інспекції, коли викликаються і працівники територіальної інспекції для пояснень, да, там, і заявника, там, скаржника можемо викликати, ну, при бажанні, де ми обговорюємо про ту ситуацію, яка склалася. Ви самі розумієте, що дійсно з того часу, коли вам був дозвіл виданий на, на початку дванадцятого року, наскільки я пам'ятаю, да?
одинадцятий ще.
Ще який? одинадцятий навіть, да?
одинадцятого року.
Навіть на, в одинадцятому році. Ну, всі, ви самі розумієте, що змінилися вимоги чинного законодавства. О, тому зробимо оцінку всім працівникам тут всього того, що відбувалося. Дійсно, я думаю, що в самі короткі терміни ми це питання, думаю, відповідь ви отримаєте.
Законодавство вже давно. Це питання врегулювати неможливо, чому земельне законодавство.
Що, що?
Питання земельне врегулювати неможливо, тому що вже, вже давно, вже давно земля продається з аукціону,
А земельні питання ж не до нас не відносяться.
Ну,
право оренди, право власності. Ніякого аукціону не було. Тому всі греблі побудовані протиправно.
Ну, ви зрозумієте, у нас прописано, якщо е, замовник надає нам Підтверджуючі документи, ми не маємо права там, ну, відмовляти.
Я розумію, ваше питання.
Тобто я десь, можливо, як громадянин, як громадянин, можливо, в мене є своя позиція стосовно там е, розміщення цих е, станцій, да?
Здається.
Тобто, але як моя громадська позиція після вісімнадцятої години, коли я вже не чиновник. А до вісімнадцятої, коли я е, посадовець, то, вибачте, я маю працювати лише на основі чинного законодавства. Так само, в принципі, як і всі інші. Я вибачаюсь, якщо запитань немає, мій телефон двісті дев'яносто один шістдесят дев'ять нуль сім. Управління дозвільних процедур, заступник начальника управління Воробйов Олександр Іванович. Я бажаю всім успіхів, до
У мене є.
Ще, ще раз телефон скажи, будь ласка.
побачення. А, телефон двісті дев'яносто один шістдесят дев'ять нуль сім.
Да. шістдесят дев'ять.